Всім привіт! Вітаю вас на каналі WO_UA. Це наша постійна рубрика «Що по новинкам на ВО». І сьогодні я розповім вам про нові товари, які з'явилися чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині. Також невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. Не буду затягувати, заставка, і ми починаємо. На початку хочу розповісти вам про найцікавіші огляди, які вийшли на нашому каналі в цьому місяці. І почну я з огляду на новий телевізор від компанії Sharp, модель 55GP6260E. Якщо ви давно шукаєте сучасний великий телевізор діагональю 55 дюймів з 4К зображенням та всіма можливими смарт-функціями, то хочу звернути вашу увагу саме на цю модель. Це дуже гарне співвідношення ціни, якості та можливостей. Тому запрошую вас переглянути наш огляд на Sharp 55GP6260E. Також нещодавно в нас вийшов огляд на маленький, сучасний та дуже потужний фен з функцією іонізації Dreame Gleam. Огляд вийшов цікавий, як і сама новинка. Тому, якщо вам потрібен новий сучасний фен не за всі гроші світу, наш огляд обов'язковий до перегляду. У вас вдома мінімум килимів, але багато плитки, лінолеуму чи ламінату, і ви заморилися спочатку пилососити це все, а потім ще й ходити з відром та шваброю по всій оселі і годинами протирати підлогу, у нас для вас є чудове рішення цієї проблеми. Новий бездротовий миючий пилосос deerma vx96W, огляд на який вже є на нашому каналі. А щодо електросамокатів, я думаю, ви зі мною погодитесь, що це вже давно не іграшка, а саме засіб пересування, дивлячись на те, що з кожним роком їх стає ще більше на вулицях наших міст, як і в авто або мотоциклах, вони бувають як звичайні, так і суперпотужні та швидкісні. На один із таких, вже дуже серйозних та потужних самокатів від компанії Kaabo, а саме модель Wolf Warrior X Pro Plus, Роман відзняв дуже детальний та цікавий огляд. Тому якщо ви прихильник такого виду транспорту, то переходьте за посиланням та дивіться повний огляд на цю модель. Думаю, вона вас здивує. Також нещодавно в нас вийшов огляд на новий робот-пилосос Dreame L10s Plus. Це дуже крутий сучасний пристрій, який здатний автоматично очищати підлогу від пилу, бруду та сміття, проводити сухе та вологе прибирання, якісно мити підлогу та автоматично може вивантажити сміття в герметичний мішок. Також він має дуже круту якість. Це гарний баланс між можливостями, потужністю, зовнішнім виглядом та ціною. І ще багато крутих деталей, особливостей та прикладів прибирання ви зможете побачити в огляді миючого робота-пилососа Dreame L10s Plus.
А тепер давайте поговоримо про новинки, які нас очікують в наступному місяці. І почну я з досить незвичного гаджета, а саме з робота-газонокосарки Dreame A1. Так як виявилося, Dreame робить не тільки круті роботи-пилососи, а ще й ось такі роборішення для підтримки газону в ідеальному стані повністю автоматично. Сучасний та компактний робот-газонокосар Dreame A1 призначений для легкої та комфортної стрижки газону. Використовуючи точне картографування та сенсор обходу перешкод, він легко допомагає підтримувати газон у належному стані. Вона використовує 3D всеспрямований сканер перешкод для найкращого результату, планує свій маршрут для оптимальної продуктивності та має можливість регулювання висоти стрижки газону. Стало цікаво дізнатися більше про цей девайс? Якщо так, то не забудьте підписатись на наш канал. Огляд на Dreame A1 вже готується. Також в наступному місяці вийде огляд на новинку від Dreame, а саме на миючий пилосос H13 Pro. Мета даного девайсу полягає в тому, щоб зробити прибирання максимально швидким і результативним. З потужністю 18 тисяч паскаль ви з легкістю очистите будь-яку поверхню, хай то буде паркет, лінолеум або плитка. Цей пилосос забезпечує повне прибирання, дбаючи про кожен куток і не пропускаючи жодної зони. Крім того, ви можете обирати з 4 режимів роботи – автоматичний, всмоктування рідин, ультра та турборежим. І це лише невелика частина його переваг, тому чекайте його повний огляд на нашому каналі. Меломанам до уваги! Огляд на нові навушники від компанії JBL, а саме на моделі Live 670 NC, Live 770 NC. Вони вже в нас на тесті. Моделі вийшли дуже цікаві та в своєму класі вони показують гарний результат відтворення звуку. Тому, якщо ви в пошуках крутих бездротових навушників з функцією шумозаглушення та великою автономністю, то дочекайтеся наш огляд. Мені здається, вони варті вашої уваги. А що в нас нового по топовим рішенням для повного автономного прибирання будинку? Dreame x40 Ultra – це прибирання, яке надихає. Робот обирає стратегію очищення, планує маршрут та знаходить пил навіть у сутінках. Відмиваючи складні плями, він сам доглядає за швабрами на док-станції. Відкрийте для себе максимум потужності, можливості АІ-камери та гнучкі налаштування у додатку. Керуйте голосом та використовуйте відеотрансляцію, щоб упевнитись, що вдома все гаразд. Одна з найбільших потужностей в класі – повна автономність та ще багато цікавого зібрано в цьому герої прибирання. Тому очікуйте найближчим часом детальний огляд на нього. Звичайно, на нашому каналі WO_UA.
Ну і в кінці хочу зробити анонс на огляд моделі 11 Pro Max. Ні, не айфону, а нового бездротового миючого пилососа Dreame PW11 Pro Max. Сучасний та потужний миючий пилосос створений спеціально для максимально комфортного та ефективного прибирання. За допомогою потужного двигуна та ергономічної конструкції дозволяє прибирати кожен куточок вашого будинку швидко та легко. Дуже цікава новинка, на яку ми вже готуємо огляд, тому не втомлююсь нагадувати, що не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити цікаві огляди. Друзі, на цьому на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато хто з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх підписників. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди.